Друзі, вітаю вас. Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» знову в ефірі радіостанції «Країна еф ем». І ми продовжимо розповідати успішні історії українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш Денис Каєр. Сьогодні в нашому захопливому етері ми будемо говорити про інвестиції в сільськогосподарську землю, як вигідно купувати та продавати паї, та й взагалі сучасні підходи до розширення земельного банку без кредитів. Про все це поговоримо з моїм гостем. Я із задоволенням вам представляю Роман Барало, генеральний директор компанії «Доброзем». Романе, вітаю вас.
Да, доброго дня.
Ну що, давайте, давайте розказуйте, як взагалі виглядає ринок зараз купівлі-продажу землі, які, не знаю, там, не знаю, тренди, може, виклики, що відбувається, коротше кажучи.
Ну, давайте почнемо з того, що ринок у нас відкрився у двадцять першому році. Да. Він почав стрімко розвиватися, але, на жаль, почалась війна, і, відповідно, у нас все це діло зупинилося. Зупинилося воно на, ну, такий досить довгий період. Можна сказати, що розпочався продаж земель, мабуть, десь під кінець двадцять другого року, тому активізувався так більш-менш. А перший період від відкриття, да, там з липня місяця, теж десь, мабуть, під кінець року тільки почали проводитися уже безпосередньо перші угоди, тому що нотаріат готувався, мін'юсти давали різні роз'яснення і так далі і тому подібне. От тому це така болюча тема, він довгий період був закритий, цей ринок, потім він відкрився, тільки набрав обертів, знову зупинився, потім знову набрав обертів, і зараз ми вже, як би сказати, розкрутили цей маховик, і ми, я думаю, я впевнений, являємося одним з ключових частин механізму саме на цьому ринку. Якщо підрезюмувати, ми бачимо таку тенденцію, що земля як актив, да, вона постійно дорожчає, вона є обмеженим ресурсом. Якщо там порівнювати, мабуть, даже давай приведемо приклад стосовно Європи, да, дев'ятнадцять відсотків сільськогосподарських земель Європи знаходиться безпосередньо на території України. От, тобто ми досить серйозний гравець, да, і ми це добре відчули, коли м- польські, польські фермери, да, блокували кордон, безпосередньо е, були проти того, що ми завозили ес ге продукцію, тому що в нас об'єктивно об'єм ринку більший, е, він у нас не регулюється так, як, можливо, регулюється в Європі, і ми, виходить, можемо тут сіяти, що ми хочемо, скільки ми хочемо, і вибирати, ну, напрямки, куди ми хочемо реалізувати цю продукцію. Стикнулися з проблематикою наші, якби, сусіди, в зв'язку з тим, що ми досить серйозно е, велику кількість продукції хотіли продати там на їхній ринок або через їхній ринок, але як би там не було, якщо вона через їхній ринок продається, і все одно частина якась там осідає. А якщо вона там осідає, то вона впливає вже на валовий внутрішній продукт їхньої країни, відповідно, цифра е, по вартості в них просідає. От, тому ми ключовий гравець, це факт, е, займаємо, ну, серйозну позицію навіть на території там глобального світу. Е, якщо говорити про е, ріллю загалом на території України, то двадцять сім відсотків всіх земель в Україні – це рілля, тобто чуть більше четвертої частини.
Відповідно, сільське господарство – це один з основних наповнювачів нашого В В П. Ціна на землю постійно зростає, так як це обмежений ресурс, нового не буде. Це, ну, це не долар.
Ще й втрачаємо те, що маємо.
Да, ще втрачаємо те, що маємо, це не долар, його не надрукуєш, тобто от є ріля, її обробляють, все, це фіксована історія, і більше її ніколи не буде, відповідно, там, де пропозиція обмежена, попит завжди буде збільшуватися. Цю тенденцію ми бачимо вже, ну, можливо, десь півтора року, що в нас бажаючих купити землю більше, ніж пропозиції, якісної пропозиції. Що я маю на увазі, коли кажу якісна пропозиція? У нас є ринок, він розвивається, ціна постійно збільшується. На сьогоднішній ми бачимо вже цифри там до трьох тисяч доларів, хоча на початку е- відкриття ринку це там була від тисячі доларів до півтори плюс-мінус. Тобто ми бачимо зростання там ікс два. І, відповідно, бажаючих дуже багато, але задовольнити їх, на жаль, не можемо. Не тільки ми, загалом всі наші колеги, партнери, конкуренти можемо назвати там кому як зручно.
Угу. Тобто я так розумію, що інвестувати, якщо є у когось бажання, зараз прямо треба, прямо зараз, да? Не чекати, бо далі буде ще більше бажаючих, а пропозиція, як ви сказали, дійсно не збільшується. Я правильно розумію?
Да. Фактично, інвестувати потрібно було вчора.
Ага, да.
Да, да, да. І дивитися, а краще позавчора, краще в двадцять першому році.
А краще позавчора. Угу.
А краще в двадцять другому році в березні.
Да, погоджусь.
Да, у нас були такі клієнти, до речі. Е, да, загалом інвестувати потрібно, це досить серйозна диверсифікація буде інвестиційного портфеля як альтернатива для комерційної нерухомості, житлової нерухомості, акцій, облігацій, О В Д П. Я можу продовжити цей список довго, але С Г «Земля» – це, ну, один з ключових таких активів, який, ну, ви маєте тримати. Я думаю, що там, можливо, двадцять-двадцять п'ять відсотків загалом від свого портфеля.
Угу, нічого собі. Друзі, от так от сьогодні говоримо про інвестиції в сільськогосподарську землю, де й взагалі про аграрну, скажімо так, глобальні питання обговорюємо. І в гостях у мене сьогодні Роман Барало, генеральний директор компанії «Доброзем». Романе, компанія «Доброзем», я так розумію, що надає якийсь сервіс для покупців, продавців. Розкажіть, як працюєте, чим допомагаєте, чим вигідні українцям, які зацікавились землею, я так розумію.
Дивіться, Доброзем – це найбільший маркетплейс землі сільськогосподарського призначення.
Угу.
Тобто, у нас є платформа, сайт, куди може зайти будь-який бажаючий. Він може там зареєструватися і опублікувати свою земельну ділянку за бажану вартість. Е, якщо їм, наприклад, нашим юзерам, користувачам щось незрозуміло, вони можуть залишити заявочку. У нас є постійно кол-центр, який працює з дев'ятої до шостої, всі дні, крім вихідних. Вихідні, відповідно, ми там з понеділка опрацьовуємо людей, які звернулися. Якщо щось комусь не вдалося зробити, там опублікувати, можливо, щось незрозуміло, це можна зробити все в дистанційному режимі. Все, ви зайшли, опублікували свою земельну ділянку, вказали бажану вартість. Якщо ви не орієнтуєтеся по бажаній вартості, наш менеджер може вас зорієнтувати по середнім цінам по регіону, які в нас вже були проведені попередні угоди, там, за минулий рік, наприклад, тому що там, якщо брати статистичну вибірку, то, мабуть, двадцять перший, двадцять другий, там, двадцять третій це не актуально, тому що ціна постійно зростала, беремо там, да, минулий рік. Опублікували, все, ділянка там є, кожен місяць її не потрібно переопубліковувати, як там, наприклад, на о ел ікс чи на Авторія. Да? Тобто в нас от така історія, опублікував і все, тому що це товар, який може продаватися, ну, об'єктивно на сьогоднішній день в нас є м, зараз там угоди, які були опубліковані, ну, угода, яка зараз йде, а ділянка була опублікована ще в двадцять першому році. Відповідно, ну, відкладений попит досить серйозний. Там, да? Хтось шукав, хтось не шукав, і от хтось там знайшов безпосередньо цю ділянку. Це, що говоримо про продавців. Тобто ти можеш зайти, опублікувати, зорієнтуватися, скільки вона вартує, і чекати, якби, свого покупця. Для покупців. Покупець може зайти, визначитися по області, по району, по населеному пункту, по дохідності, по вартості за гектар від до максимальне значення.
І ця вся інформація є, в, коли переглядає пропозицію, да? От.
Да, там є вкладка ділянки і потім розширена така історія uh-huh.
Угу.
з фільтрами.
Угу.
Область, район, населений пункт, потім вартість за ділянку від до, вартість за гектар від до, дохідність. Е, ну, тобто під, можна обрати ділянку під будь-яке бажання, там, в оренді, не в оренді, тому що є же частина людей, які заходять, да, і вони хочуть купити ділянку без оренди і працювати на ній самі.
Угу.
Це одна частина наших клієнтів. Інша частина клієнтів, які заходять і кажуть, я хочу купувати землю, хочу отримувати від п'яти відсотків дохідність річної і з можливістю того, що ця ділянка точно подорожчає, тобто капіталізація.
Угу.
І от у нього буде також критерій, там, купити до двох тисяч доларів і від п'яти відсотків дохідності. Умовно, там, дохідність йому це перекриває якісь там інфляційні девальвацію, да, краще, коли це буде там, вісім відсотків дохідності. От, а капіталізація дає йому можливість заробити там через три роки. От. Е, також для покупців, якщо їм сподобалася якась земельна ділянка на сайті, вони можуть дати зустрічну пропозицію. Для прикладу, опублікував хтось ділянку за двісті тисяч гривень. Ми подивилися, все окей, по ринку, вона пройшла нашу модерацію і залишилась на сайті. Хтось із покупців заходить, дивиться, йому підходить ця ділянка, але з тих чи інших причин він не готовий за неї заплатити на сьогоднішній день двісті тисяч гривень. Він дає зустрічну пропозицію, там же, на, безпосередньо треба залогінитися, зареєструватися і на сторінці цього, цього оголошення ви можете дати пропозицію. Там сто п'ятдесят тисяч гривень.
Якщо власник ніяк не реагує на цю пропозицію протягом там двох-трьох днів, наш менеджер зв'язується з власником і повідомляє про те, що була зустрічна пропозиція на вашу ціну. І безпосередньо вже йде процес перемовин. Ми виступаємо посередником між покупцем і продавцем, супроводжуємо угоду від А до Я і можемо навіть провести угоду без фізичної присутності обох сторін. Поясню зараз як. Тобто ми ведемо комунікацію між ними, переводимо свої там аргументи для покупця, свої аргументи для продавця, і, ну, дай Бог, вони сходяться на чомусь сто шістдесят сто шістдесят п'ять і починаємо вже роботу над угодою. Тому от ви можете, якби, ну, такий торг. Ну, є частина людей, там, я до неї відношуся, ну, в якійсь мірі. Не люблю торгуватися отак очі в очі з людиною. <laughs> Якось я себе, ну, трохи відчуваю не, не ок. От. А тут для тих, хто соромиться, назвемо це так, він може зайти на сайт там, і на цифру там, в мільйон запропонувати сімсот тисяч.
Угу.
І я вам скажу, що такі кейси в нас вже були. У нас була ділянка, яка була за три мільйони опублікована в двадцять першому році, в двадцять другому. В цьому році людина звернулася повторно, просто залишила заявку на сайті. Там, доброго дня, хочу продати ділянку. Ми перевіряємо, кажемо, ну, ваша ділянка вже опублікована. Вона каже, да, а за скільки? А там, ну, три мільйони. Вона, ой, давайте будемо опускатися, давайте мільйон, треба гроші. А там велика ділянка в Миколаївській області, треба гроші, давайте будемо опускатися.
Угу.
Окей, поставили мільйон, а вона складається з двох суміжних ділянок. Ну, тут окремо два кадастрові, да, але вони один біля одної.
Угу. Угу.
Публікували за мільйон, через три дні приходить клієнт і каже, даю по триста сімдесят тисяч. Тобто не по п'ятсот, а по триста сімдесят тисяч даю.
Угу.
А, до, до, додам ще. Ви можете в коментарі вказувати, що ділянки продаються разом. Тобто така і така.
Угу.
Не можна, наприклад, там, да, дві ділянки, одна ок, а одна, наприклад, може трошки гірша. Ви можете вказати, що ділянки продаються виключно разом.
Угу. Угу.
От тут якраз така ситуація була. І триста сімдесят. Ми телефонуємо, там є пропозиція, там триста сімдесят по одній, триста сімдесят по другій, сімсот сорок фрук. Вона така, давайте продавати. З трьох мільйонів, да, до там сімсот тисяч буквально там за два роки.
Нормально. Угу.
От. Чому так? Ну, тому що коли ми ведемо комунікацію з продавцем на начальному етапі, да, на тому етапі, коли публікується ця ділянка, ми пояснюємо, що, можливо, ця цифра буде трошки не ринкова.
Угу.
Але людина має своє бажання. Вона може без нас, без наших консультацій опублікувати хоч за десять мільйонів. У нас є і за п'ятдесят мільйонів ділянки, там, ну, тобто різні.
Угу.
Це може бути там якась історія, ну, сільськогосподарська земельна ділянка, але вона знаходиться в якомусь там місті X, яке об'єктивно вартує цих коштів.
Угу.
Там ЖД-ветка, траса Київ, Одеса, ну ви розумієте.
Угу. Угу.
От. І от ситуація відбувається така, що ми не можемо заставити людину там за ринок публікувати, але ми можемо її зорієнтувати. От. І тому є ділянки, які, можливо, трошки відрізняються від ринкових цін на сьогоднішній день. А можливо, це все роблять люди на перспективу.
<laughs> Зрозуміло. Друзі, говоримо сьогодні про землю. Роман Барало, генеральний директор компанії «Доброзем», у мене в гостях. Романе, а взагалі зараз при купівлі, які, от якраз ви сьогодні там на початку згадували, які можуть бути ризики? Ну, мені просто цікаво, ну, начебто земля є дійсно, ось вона. Ну, хоча, да, з нашим сусідом ризик точно один є, як мінімум, я його бачу. Але що скажете ви?
Дивіться, я виділю м- декілька ризиків. Я от одного разу готувався до м- мітапа АГІК. Є така компанія АГІК, якщо не помиляюся, вони там проводять івенти. Ну, це свого роду журналісти в агросекторі, давайте так.
Угу.
От, про що ми з ними говорили? Ми з ними говорили про ризики, і я виділив собі от такі ризики, як там, юридичні ризики, наприклад, раз, агрохімічні ризики, фінансові, територіальні та регуля... регуляторні. Поговоримо про кожен з них. Якщо говорити про юридичні ризики. Юридичні ризики – це коли у нас є якийсь об'єкт, неважливо, що це земельна ділянка, квартира, якийсь об'єкт нерухомості, і в нього є певний, як кажуть в народі, шлейф.
Угу.
Тобто колись десь хтось не так поклав його в базу, називаємо це так.
Угу, угу.
Можливо, підробив якісь документи, можливо, документів взагалі немає, можливо, незаконно набувався і так далі. Можливо, десь процедура не дотримана, відчужувалася там ділянка, де потрібна була згода дружини, вона не була, не була дана, а у них зараз іде там бракорозводний процес, і потім ця історія точно буде доганяти нового власника. Ми з свого боку, ми пройдемося по ризикам, я одразу, да. Е, значить, ми з свого боку мінімізуємо юридичні ризики, тому що в нашу от, вартість нашої комісії, да, входять всі перевірки, да, стосовно земельної ділянки. Ми дивимося її історію, як вона набувалася попереднім власником. При бажанні можемо подивитися взагалі її історію з першого дня, як вона взагалі з'явилася. Ну, тому що там колись було там якесь колективне сільськогосподарське підприємство, колгосп, да, він розпаювався. Був перший власник, якась бабушка, дідушка, е, дехто живий, а дехто там вже помер, їхні діти успадкували. От, і ми можемо віддивитися, ну, подивитися цю всю хронологію подій, як земельна ділянка передавалася, да, між фізособами, і бачимо, що на сьогоднішній день, наприклад, все прозоро, і ми там готові. Да. А є різні історії, там, що там не було землі, потім вона з'явилася, потім її перенесли з одного місця в інше місце. От, по факту вона взагалі має знаходитися десь в третьому місці, а лежить, ну, на ріллі там і все. Наступний ризик – фінансовий. Фінансовий ризик – це коли людина є у неї бажання купити, є в неї кошти, але вона, ну, об'єктивно не орієнтується по вартості. Тобто, от я вам зараз скажу, чотири тисячі доларів за гектар, класна ділянка, давайте купимо перспективне місце. Ви скажете, ну окей, поїхали. А об'єктивно там її можна було за дві-дві п'ятсот купити. От, тут все максимально просто.
Фінансовий ризик мінімізуємо за рахунок того, що даємо аналітику по регіону, ну, яку ви можете й самі подивитися на сайті, від до, по цьому регіону ви будете плюс-мінус там розуміти, вартує ця земля, скільки чи не вартує. Далі, агрохімічні ризики. Найменший такий ризик, як на мою думку, тому що е, сюди включається виснаження земельної ділянки орендарем. Тим, хто на сьогоднішній день обробляє, сіє там якісь культури, виснажує.
Угу.
Тобто е, всі знають в нас, хто навіть не дотичний до сільського господарства, про сівозміну. Сівозміна – це коли є в нас пшениця, потім у нас кукуруза, потім соя, потім соняшник, потім пшениця, і поїхало по кругу, щоб не виснажувати землю, тому що в одної культури корінева система там одна, в іншої менша, комусь є потреба там у тому, в тому, в тому, в тому якихось елементах більша, в чомусь менша. І за рахунок цього якби рівномірно йде навантаження. Да? Це як на автомобілі. Ми можемо сісти, не прогрівати його, поїхати одразу п'ять тисяч обертів, ми їдемо, і якби, ну, також це впливає. От, тому е, агрохімічний ризик, там, він може ще супроводжуватися тим, що, можливо, якісь хімію будуть вносити неякісно. Але об'єктивно, якщо орендар в нас добросовісний, він буде зацікавлений в тому, що йому треба працювати десять, п'ятнадцять, двадцять років на цій земельній ділянці, тому він буде відноситися до неї як до зіниці ока. От. Далі, територіальні ризики ви згадали на початку так, нашого такого блока цього, стосовно того, що в нас є країна-агресор і є ризик втрати земельних ділянок. Як ми бачимо, на сьогоднішній день у нас досить значна частина землі не перебуває під контролем нас. Відповідно, всі орендарі, які працювали там, вони не сіють, всі власники де юре мають цю землю, де-факто вони не можуть нею розпорядитися, навіть продати. Тобто, якщо земля окупована, ну, її не можна зараз навіть по реєстрам продати, там висить обмеження. Є такий ризик. Для наших інвесторів ми пояснюємо там, ну, якби дуже просто. Якась частина людей хоче купувати правобережну Україну, якась частина хоче купувати лівобережну, якась частина каже, я суперризиковий хлопець, да, дайте мені Чернігівську, Сумську область, можете Харківську, Дніпропетровську, а навіть Донецьку, щоб була дохідність там від десяти відсотків річних, я готов ризикнути. Ну, от на сьогоднішній день у нас є на сайті опублікована в Донецькій області на межі з Харківською земельна ділянка велика, ну, масив. Масив великий, там сто плюс гектарів, це ексклюзивні такі офери, ну, вони дуже рідко бувають. Якщо пам'ять мене не зраджує, п'ятсот доларів гектар. Об'єктивно, не було б на сьогоднішній день у нас війни в країні, вона б вартувала б е, від трьох точно. Від трьох і далі йде вже польот фантазії і бажання якоїсь людини заплатити ці кошти, за цю ділянку ці кошти. Тобто ікс десять. Хтось зараз купить цю ділянку, через ризикне, я, можливо, нас ця людина зараз слухає.
Ризикне?
<laughs> Да, телефонуйте.
Ну, об'єктивно, за два роки, якщо сьогодні купуємо, завтра закінчиться війна, за два роки ми можемо там п'ять тисяч доларів з гектара теоретично отримати на масиві, тому що масив завжди дорожчий. Хтось буде будувати там якесь підприємство, якийсь індустріальний парк, технологічну якусь історію, ну, тобто будь-що, завод, є свої плюси. І регуляторні ризики – це ті ризики, коли відбувається якась зміна в нас в законодавстві, і, відповідно, держава як регулятор ринку буде впливати на ринок, на ціноутворення, на право власності земельних ділянок. Тому що, по факту, держава може забрати з приватного користування, володіння, не вибачаюсь, не користування, з приватного володіння земельну ділянку на користь держави якихось там критичних моментів побудови там енергосистеми, якихось охоронних споруд, ну, ми розуміємо, про що ми говоримо. От, тому є така історія. На практиці я такого не зустрічав жодного разу. Бачив, коли використовувалися в Київській області землі ес ге призначення для протитанкових ровів, але ніхто не відчужував цю земельну ділянку з приватної власності, і орендар навіть добросовісний, він, не дивлячись на те, що там півділянки перекопано ровом, він все одно виплачував оренду плату в повній мірі. От, тому відношу агрохімічні і регуляторні ризики до найменших, найбільших ставимо територіальні ризики, але їх можна уникнути просто за рахунок того, що вибрати правильну стратегію для інвестування і покупки землі на стартовому етапі. Юридичні ризики, якщо ви звернетеся до класного оператора, професіонала. Да, я не кажу, що там ми найкращі. Ні, ну якби є і наші колеги, в кожного є свій досвід, от, але вам треба знайти того, хто вам по духу. Ну, от, ви зараз мене слухаєте, послухайте ще когось, зрозумієте, там, хто в чому розбирається, в кого які. Проведіть свот-аналіз, сильні, слабкі сторони, недоліки. От, і ви зрозумієте, хто вам, ну, найкраще підходить. І, відповідно, потім фінансові ризики теж можна мінімізувати за рахунок того, що вам потрібно просто нормальний оператор, який буде вам орієнтувати, що от це ок, це не ок, тут давайте поторгуємося, тут давайте будемо купувати, от, а це, мабуть, дорого, а тут або давайте просто почекаємо, а не так, що в нього є зараз там тридцять ділянок на пропозиції, і він вам давайте от двадцять заберемо, тому що йому треба їх продати, бо завтра прийде нові двадцять, ну, відповідно, не сидіти на місці. Хочу сказати, підрезюмувати, що у нас на сьогоднішній день на сайті сім тисяч земельних ділянок на двадцять тисяч гектарів, двадцять плюс. Частина з них можуть бути продані вже, так як я казав на початку, в нас люди не мають кожен місяць їх публікувати. Вони там звернулися до нас, опублікували і можуть продати десь там сусіду, другу, знайомому, комусь там з своїх там близьких, рідних, там, щоб просто залишити земельну ділянку в сім'ї, да, а кошти там залучити на потребу свою. От. І вони, як правило, не заходять, не видаляють ці оголошення. От. От. Але більша частина, там вісімдесят відсотків, всі актуальні, ми можемо з вами потенційно попрацювати.
Отже, отак от цікаво сьогодні Роман розказує про землю, про ризики і дуже-дуже, мені здається, важлива інформація. Головне, що Роман ще й приводить практичні приклади. Це дуже добре. Реально тема дуже цікава, але останнє запитання. Які взагалі плани у компанії «Доброзем»? Можливо, ще якісь додасте сервіси, можливо, якісь нові інструменти. Тому поділіться трошки.
Дивіться, ми останні півроку е, оновлюємо свою платформу, додаємо купу нових плюшок. Хто користується нашим сайтом, він бачить зміни. Е, найближчим часом, я думаю, ми реалізуємо кабінет інвестора на сайті, де людина зможе зайти, побачити всі земельні ділянки, які купила в нас, які купила в когось іншого, е, додавши там, наприклад, ну, ми зараз працюємо над цим, додавши свій ідентифікаційний номер, да, по ідентифікаційному номеру буде просто підтягувати всю вашу власність саме по С Г землях. І ви в кабінеті будете бачити. І потенційно для того, щоб людина купувала землі поруч, тобто укрупнено, да, ми хочемо е, налаштувати таку систему, що все, що в нас є в пропозиції на сайті, да, або якимось там пуш-повідомленням, або розсилку на пошту, прислала людині е, з візуалізацією, що от ваші ділянки сині у власності, а от жовті, які поруч, купіть, і у вас буде свій козир для переговорів е, з вашим орендарем або потенційним орендарем. І якщо резюмувати все, ми розвиваємося, ми відкрили другий офіс в місті Києві, набираємо менеджерів. На сьогоднішній день ми повністю вже укомплектовані. На сьогоднішній день у нас найменша комісія на ринку – це шість відсотків. Нагадаю, що комісію ми беремо виключно з покупця, тобто продавець нам нічого не сплачує, сплачує тільки покупець. шість відсотків найменша комісія. В цьому році не плануємо її збільшувати, тому запрошуємо всіх до співпраці, хто хоче продати землю, хто хоче купити, кому потрібна юридична консультація. Я залишу свої контакти, да, там, меседжер, Телеграм, Інстаграм, кому куди зручно, з задоволенням підкажу, допоможу, направлю вас в правильне русло в плані вашої інвестиційної стратегії і допоможу вам заробляти і ставати кращим і професіональнішим.
Ну що ж, ось на цій прекрасній ноті і будемо завершувати. Друзі, сьогодні ми говорили про землю, про те, як інвестувати в неї, що час інвестувати, до речі. І в гостях у мене був Роман Барало, генеральний директор компанії «Доброзем». Романе, дуже дякую за те, що прийшли і розказали про в цілому взагалі про ринок, як то все відбувається, про тенденції, про ризики. Це дуже цікаво. Дійсно, земля – це наша цінність, дуже-дуже важлива. І добре, що ви, скажімо так, її і зберігаєте, і допомагаєте примножувати, і вручаєте це, як то кажуть, правильним людям <laughs> для правильних дій. Дякую вам, дякую і хай вам щастить.
Дякую взаємно, всім гарного дня.
Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Експертна думка та країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.